Добрий день, малята! Вітаю вас на музичному занятті і запрошую вас музично привітатися. Я вам заспіваю «Добрий день вам, діти!» А ви відповідаєте «Добрий день!» Приготувалися? Добрий день вам, діти! Добрий день! Сьогодні до нас казочка прийшла. До діток поспішає вже вона. Про мрію казочку я вам розповідаю. Сідайте всі зручніше. Починаєм. Тяггі. Нехай збуваються дитячі мрії. Дівчинка жила одна. Мріяла про друга. Де ти, моє цуценя? Без тебе в мене туга. І без песика дівчина, мов сльозиночки краплина, сум здолати вже не в змозі. Може, песик вже в дорозі? Як же мрію я щодня про маленьке цуценя, щоб він поруч був завжди. Песик, ти мене знайди. Де ти, миле янголятко, бородате цуценятко, де твій волохатий хвіст і холодний мокрий ніс? А тим часом десь далеко вдалині песик спить на самоті, мріє подарунком бути і господаря здобути. Мрію я в родині жить, і з хозяйкою дружить, з нею іграшками грати, поруч з нею мрію спати. Хочу з нею жартувати і шкарпетки розкидати, щоб вона мене купала і дуже міцно обіймала. Мрію я в кімнаті жить і на двір з нею ходить, бути з нею у городі, обіймати при нагоді. І полетіли мрії ті по світу. Це так важливо, щоб мріяли діти. Почув ці мрії легкий вітерець і помістив скоренько на стовбець.
Нехай об'ява буде для тварин. Може, знайдеться помічник один. На гілці поруч пташечка співала, побачила об'яву і читає. Шановні звірі лісові, будь ласка, поможіть. Дівчині цуценятка приведіть. Нехай для радості настане мить, шукає друга друг, допоможіть. Так, звісно, я допоможу. Дівчині цуценятка приведу. Привіт, пухнастик, годі сумувати. В дорогу тобі треба вирушати. Слухай уважно мої ти вказівки. Тобі я поможу господаря знайти. Біжить маленьке цуценя сміливо і повертає то направо, то наліво. І день, і ніч він поспішає, бо дівчинку знайти бажає. Всі перешкоди він долає, колись пливе, колись літає, і по червоній він доріжці пробігав, і мишку він швиденько обганяв. Зустрів він черепашок, подружився, трохи поспав, бо дуже утомився, і знову по дорозі він побіг. Побачив він будинок і зрадів. Я тут, я тут. Це ти мене чекала? Це ти пташині мрію надіслала? Давай з тобою разом будем жити і будем один одного любити.
Є у мене цуценя, разом з ним одна сім'я. Весело гуляймо, радісно стрибаємо. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Сонце нам всміхається, песик набавляється, теплим ніжним дотиком щиро ми торкаємося. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе.
Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе. Гав-гав-гав, моє цуценя, гав-гав-гав, ти моє життя. Гав-гав-гав, любиш ти мене, гав-гав-гав, люблю я тебе.
Дитяча мрія в оцю мить здійснилася, і нова дружба в світі утворилася. Усі свята стали разом вони зустрічати, ділили на двох їжу і кімнату. Ходили вони разом навіть в магазин, і кожен з них ніколи вже не був один. І жили вони так, як кожен із них мріяв. Були в них радість, і любов, і щастя, і надія. У світі завжди час для мрії є. Нехай вона наповнює й тебе, й мене. І так ми з вами зможемо світ змінить, наповнити любов'ю кожну мить.